Прокидайтеся, доста спати, ранок, сьома година ранку, вставайте. Віра, навіщо розбудила? Сьома година ранку. Всі нормальні люди ще сплять. І всім привіт! Ви на моєму каналі IgroDana. І, сьо- і сьогодні я вам покажу наш ранок. Ну, це вже повне відео нашого ранку сьогодні буде. Ну, приємного перегляду вам. Ну, ми починаємо відео. Ну як навіщо розбудила? Тому що сьома година ранку. Ну та сьома година ранку, але навіщо, навіщо в цій годині будити? Ну, щоб не спати весь день. Ну во, Аня ще спить. Ну нащо тоді будити? Вставай, доста спати. Ти чого так рано будиш о сьомій годині ранку? Во не повіриш, Віра мене теж розбудила. Ну ми ж не маємо спати прям весь день. А може, а може другі спати хочуть, то ти не даєш. Добре, давай спокійно вже підемо їсти. А в школі сидіти це вже не так весело. І ми після школи.